Воно вже впізнає її голос, воно вже пізнає її аромат. Воно – це немовля, яке живе в материнському лоні. Воно її ще ніколи не бачило, але знає, що вона найкраща. І коли вони зустрінуться, немовля її обійме міцно-міцно і ніколи не відпустить. Малюк її дуже любить. Вона знає, що це її найбільша помилка. Вона говорить, що це Божа кара. Вона не хоче його бачити, і як тільки вони зустрінуться, вона назавжди відмовиться від нього. На грішну землю дивиться свята ікона Христа. Люди грішать, а потім приходять до Бога просити прощення. Люди не вміють бути щасливими. У церкві згорають сотні свічок, і сотні свічок, опікаючи гарячим воском свічник, плачуть за маленькими янголами, які, щойно народившись, стали нікому не потрібними. Що їм там сниться, маленьким янголам? Що їм сниться?
п'ятого листопада вранці до чергової частини Деснянського райуправління міліції по спецлінії сто два надійшло повідомлення про те, що у сміттєвому контейнері в будинку, в дворі одного з будинків знайдено тіло новонародженого хлопчика без ознак життя.
Саме так починалися новини п'ятого листопада на всіх каналах. І саме тоді мешканці Троєщини дізналися, що у їхньому мікрорайоні знайшли труп немовляти.
Я была в ужасе и в шоке, что такое могла. Я говорю, если я бы ее увидела, я бы ее разорвала на две части, и все, мамашу эту.
Даже зверьки своих детенышей смотрят, а это не мать.
А какая мать? Изверг какой-то, нелюдь какой-то.
Малюка викинули ось у цей сміттєвий бак на вулиці Беретті. Малесеньку людину знайшли загорнуту в яскраве простирадло з мотузкою на шиї. Задушити, а потім викинути власну дитину, як якийсь непотріб. Жінка, яка знайшла маля, працює тут двірником. Ми її розшукали, але спочатку Зіна, саме так звуть жінку, відмовилася спілкуватися з журналістами, бо не хотіла говорити про ті події. А потім мимоволі згадала, як діставала згорток з контейнера, до останнього не розуміючи, що там.
Я сразу обомлела, я не поняла, я думала кукла. Сейчас же делают как импортные куклы, разные, все как мягко. Потом начала присматриваться, как будто бы как ребенок. Ножки такие толстенькие, ручки толстенькие, кулачки такие сжатые.
Жінка переконує, що за годину до знахідки вона також перевіряла контейнери. Вона часто так робить, бо шукає їжу для безпритульних собак та котів. В той момент нічого підозрілого в сміттєвому баку не було. Двірник впевнена, що дитину сюди принесли вже мертвою.
Ребенок был теплый, это Ну, за три, за четыре часа после родов это все такое, то, что я как выбрасывала, ну уж видно, что мягко, если был бы застывший, оно ж видно, что я знаю, кошка сразу через час, через полчаса она застывает. Это был мягкий, такой ротик открытый был, конечно, но это ужас.
Жодної підозрілої особи, хто міг би це зробити, двірник не бачила. Не бачили нічого й мешканці вулиці. Зараз міліція працює над тим, аби знайти вбивцю немовляти.
Слідчим відділом Деснянського райуправління столичної міліції було відкрито кримінальне провадження за статтею сто сімнадцятою Кримінального кодексу України.
Наразі триває слідство. Слід зазначити, що такі випадки трапляються досить часто. Так, тільки за декілька місяців цього року подібні злочини були зафіксовані у Київській, Одеській, Донецькій, Львівській та Луганській областях. В усіх випадках правоохоронці встановили, хто це зробив – матері.
Вони не одружені, не мають де жити, без постійного місця проживання і, відповідно, пов'язують з такими матеріальними проблемами, якимись соціальними проблемами.
Мені цю дівчинку шкода, яка вирвалася без батьків або сама зростала в цій сім'ї п'яниць.
Ігуменія Серафима, настоятелька Одеського Свято-Архангело-Михайлівського монастиря, удостоєна премії «Жінка третього тисячоліття», автор п'ятнадцяти книг з історії православ'я і духовної культури України, допомагає одиноким матерям та покинутим дітям.
І пішла, бідна, бо нема де дітися. Хто ж її візьме? Як поет Пугачова, три по хімії, два по фізиці.
Але насправді все буває зовсім навпаки, кажуть психологи. Вона може бути відмінницею, дівчинкою з бездоганною репутацією, підбирати на вулицях бездомних кошенят та цуциків, а потім взяти і викинути на смітник власну дитину.
Лариса Чепрасова, перинатальний психолог з двадцятирічним досвідом, автор багатьох публікацій для молодих батьків, володар золотої статуетки за особливий внесок у розвиток перинатальної культури України. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року займається підготовкою вагітних до пологів і батьківства.
Если девочка отличница и всегда должна делать все замечательно, хорошо, и тут вдруг она забеременела, и угроза того, что родители, общество не примут ее, и это будет, эм, она будет уже не такая замечательная, идеальная, как, как есть, э, это вызывает страх, ужас, э, наказание и дальнейшего вообще отношения к ней общества. Естественно, что она э, из этого страха делает что-то с, с этой беременностью. Если она не успевает сделать аборт, она тогда что-то делает с ребенком.
Коли жінка відважується на такий страшний крок, вона підписує вирок не тільки дитині, а й собі, кажуть спеціалісти. Як правило, таких матусь знаходять, і розкаюватися у скоєному їм доводиться вже за ґратами.
Олексій Бордунов, юрист. Досвід роботи більше десяти років. Надає юридичну допомогу в адміністративних і кримінальних справах різної категорії складності.
Если мать убила своего новорожденного ребенка сразу во время родов, либо сразу после родов, то это статья сто семнадцать Уголовного кодекса. Санкция статьи предусматривает э, лишение свободы до пяти лет.
Психологи говорять, жінка, яка вагітна небажаним малям, ставиться до нього як до непотребу. Але не кожна піде на вбивство. Частіше дітей просто залишають, де заманеться.
Офіційної статистики, скількох дітей викидають матері на смітник в Україні, немає, але за неофіційною статистикою міліція щороку знаходить близько сімдесяти дітей на вулицях, на зупинках, на смітниках.
Мова йде про дітей, яким не виповнилося і року. Можливо, таким матусям і самим не хочеться, щоб дитина помирала, тому вони сподіваються, що немовля хтось забере.
Если она преследовала цель, чтобы его кто-то подобрал и оставила так, то и ребенка нашли, то да, здесь наступает уголовная ответственность по статье сто тридцать пятой Уголовного кодекса Украины. Статья сто тридцать пять называется «Оставление в опасности». Если мама оставила своего новорожденного ребенка в опасности, но ребенок остался жив, то здесь санкция предусмотрена в виде двух, до, до трех лет лишения свободы.
Та дуже часто малесенькі крихітки, не дочекавшись добрих рук, помирають від переохолодження. В європейських країнах цією проблемою перейнялися давно. Там дбають про те, щоб небажана дитина не залишалася в небезпечному місці просто неба. Для цього при лікарнях, монастирях та інших спецзакладах відкриваються так звані вікна життя.
Геня Самборська, голова Всеукраїнського благодійного фонду, експерт з питань планування сім'ї, співпрацює з будинками матері та дітей, допомагає жінкам з дітьми знайти вихід з складної життєвої ситуації.
Вікно життя – це анонімний пункт, де мати може анонімно залишити свою, ну, будемо говорити так, небажану новонароджену дитину.
При натисканні на кнопку спеціально обладнане вікно відкривається назовні і з'являється колиска. Туди мати кладе непотрібне немовля. Вікно закривається і спеціальні датчики передають сигнал медикам. У матері є декілька хвилин, щоб залишити дитину і зникнути з її життя назавжди.
Основна мета вікна життя – це зменшити до мінімуму, звести до мінімуму кількість тих жахливих випадків.
Є вони й в Україні. Як повідомили нам в Міністерстві охорони здоров'я, такі вікна життя, або як їх ще називають бебі-бокси, облаштовані в дев'яти регіонах нашої держави – у Львові, Тернополі, Борисполі, Вінниці, Івано-Франківську, Рівному, Павлограді, Кременчуці, Черкасах. У Києві вікно життя відкривали в дві тисячі десятому році в Центральній міській лікарні номер десять, а вже за рік його зачинили.
Експерти кажуть, навіть за наявності такого вікна дітей все одно залишають на вулицях. Представники громадських організацій переконані, це тому, що інформації про такі пункти дуже мало, тому жінки навіть не знають про їх існування. Пані Геня запевняє, державі неабияк потрібні такі бебі-бокси, адже життя багатьох малюків можна було б врятувати. Актуальність цього питання в Міністерстві охорони здоров'я поки що не коментують. У профільному міністерстві обмежилися письмовою відповіддю. Повідомили, що вікна життя в Україні працюють, за рік до них підкинули шість немовлят. І в найближчому майбутньому планується відкрити ще п'ятнадцять таких соціальних пунктів. Більше того, мати, підкинувши немовля саме до вікна життя, рятує не тільки долю маляти, а й свою власну, бо у цьому випадку жінка ніякої кримінальної відповідальності не нестиме перед державою.
Це гріх щодо Бога і, звичайно ж, щодо людини. І спокути йому немає. Тому церква закликає молитися, щоб в суспільстві цього ніколи не було. Це наша ганьба, це наше горе. Церква відкриває свої двері, приносьте отаких дітей.
Громадськість обурюється. Ми живемо у сучасному світі, де можна народити у пологовому будинку і там дитину залишити. І цим самим не наражати на небезпеку ні себе, ні немовля. Медики знають, як надати допомогу матері та немовляті. Вони знають, куди відправити дитину, коли вона вже нікому не потрібна. Вони знають. Але вірять, що колись у кожного маляти буде мама. Але, на жаль, поки що статистика говорить про інше.
На жаль, останній рік вийшло, що у нас більше дітей, від яких відмовилися матері, їх є тринадцять на сьогоднішній день. За цей рік минулого року було десять, і попередній рік було взагалі шість дітей, так що тенденція у нас до збільшення йде.
Втім, у профільному міністерстві кажуть, в цілому по Україні матері стали рідше відмовлятися від своїх малюків. Так, за минулий рік у пологових будинках п'ятсот шістдесят шість дітей залишилися сиротами при живих батьках.
Ця цифра, за словами експертів, утричі менша, ніж минулого та позаминулого року, але все одно вона вражає. п'ятсот шістдесят шість. Для прикладу, усіх цих дітей можна було б розмістити в п'ятнадцяти вагонах цього потягу.
Але це набагато краще, ніж якби їх викинули на смітник, бо тепер у всіх цих малюків з'явився шанс вижити. Ще з дитинства з казок ми засвоїли просту істину. У кожній сумній історії має бути щасливий кінець. Ось цю дівчинку мати теж викинула на смітник, майже в самому центрі Полтави.
Дитину викинули абсолютно голою. Е, Дитина була із неперерізаною пуповиною, і плацента була поруч. Е, Тобто все було на місці в господарчій сумці. І сама дитина знаходилася також в господарчій сумці у сміттєвому баці.
Це було десь о шостій вечора. Знайшла дівчинку ось ця старенька бабуся, яка пішла викидати сміття і почула з контейнера дивні звуки.
Отака сумка. У сумки прикрито мусором. І щось пищить. Я думаю, хтось собаку викинув. Я боюся, <laughs> що то собака, думаю. А потім подивилася, воно дитина. Ножка, все, пуповина і місто, все.
Почали підходити люди, швидко викликали медиків та міліцію.
Інша перехожа, яка була поряд, також за збігом обставин, це була жінка, у якої в самої є малолітня дитина. Вона знайшла, скажімо, ряднину чи покривало, яке було при собі. Цим покривалом вони окутали дитинку, і ці дві жіночки, по суті, врятували життя цій новонародженій дівчинці.
Дівчинку відправили до Полтавської міської лікарні. Там її оглянули фахівці. Медики кажуть, що маленьку знайшли дуже вчасно.
Девочка была в состоянии э, переохлаждения, э, достаточно активная, кричала, э, ну, с холодными конечностями и э, с пуповиной и плацентой.
Сьогодні дівчинці вже нічого не загрожує. Назвали маленьку Софія, щоб була мудрою. Скоро їй виповниться два місяці, і її зможуть удочерити. Зараз дитину намагаються нікому не показувати, бо вже є декілька пар, які хочуть стати батьками для маляти. І перше своє слово «мама» вона скаже тій, яка пригорне її до грудей. Вона зробить перші кроки назустріч своїм справжнім батькам. Вона буде щасливою, обов'язково буде. Вона вже на це заслужила. Вона, малесенька і беззахисна, виборола для себе право на життя. А там десь вечірніми вулицями ходитиме чужа жінка, яка могла б стати їй матір'ю, але така мати їй не потрібна.